шостого грудня, тобто вже за тиждень, в Бурківцях нарешті буде газ. Про це заявив голова правління ПАТ «Київоблгаз» Дмитро Дронов під час особистого прийому громадян щодо актуальних питань та проблематики газопостачання і газифікації Тетіївщини.
Я пообіцяв, до шостого грудня там буде газ. От це зона відповідальності нашого підприємства.
Я особисто запрошую на перерізання ленточки в Бурківцях, щоб ви обов'язково були.
Спасибі. До шостого грудня вісімнадцятого року там буде газ.
Ще на початку зустрічі голова правління ПАТ «Київоблгаз» Дмитро Дронов пообіцяв відповісти на будь-які запитання присутніх. Тож, зважаючи на актуальність і безліч болючих питань, дискусія вийшла аж надто гарячою та емоційною.
Понімаю, ну де логіка?
Я з вами, я з вами згоден, але це, це нормативний акт, який ми маємо виконувати.
Ну, ну де логіка? Об'ясніть.
То дайте нормативний нормальний газ, щоб горів.
На, то який нормативний, якщо, якщо ви даєте на щочик, ми платимо за щочик, ціну підняли, все оплачуємо як не може бути, а тут на тобі ще тобі триста дев'яносто три куба добавили за три роки.
Мені п'ятсот тринадцять добавили.
Чекайте, який, який, який?
Поки що цих кубів в рахунку нема.
Зворотньої дії немає.
І саме для того, щоб ви могли задати це питання, ми
Ні, ну, ну, ну де, це, це ж воно не, не логічно, понімаєте?
Є квитанції, там є ваші, ваші показники. У кожного є лічильник.
Так. Да.
Платіть, будь ласка, по своїм показникам. Добре?
Так ми платимо, а тоді виставляють борг.
От дивіться, платіть по своїм показникам, беріть, перекреслюйте те, що вам не зрозуміло, і хай мої працівники, які до вас будуть приходити, або ви, коли маєте бажання, вам це пояснюють.
Я перераховую, я повинна сплатити ще сто вісімдесят гривнів лишніх мимо триста сімдесят п'ять кубов.
Ми вам вже запропонували.
Ну нам же ж не дають такі зарплати, такі пенсії.
Ви, е, ви маєте можливість.
То дайте нам нормальний газ, щоб не горів червоним кольором, раз, і щоб було в хаті не вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, а щоб було двадцять один саме менше.
Я за три роки робив аналіз. Коротше, зробив, повністю утеплив хату, все зробив, і поли, і потолки, що тільки можна, і вікна, все поставив. В шістнадцятому році розход в сутки при температурі мінус три градуси, я робив на цю температуру, вісім кубов. Нормально було? Нормально. В сімнадцятому році дванадцять кубов в хату суточний розход газу. Сьогодні вісімнадцять двадцять два. Це що за газ? Качество газу. Це вже не ваші вопроси. Як нагріться, як можна гроші знайти на таке, на такий обман?
Як вас звати, скажіть, будь ласка.
Микола Васильович.
Микола Васильович, я вам, дивіться, ще раз, я поясню і ще раз для всіх присутніх, зрозумійте правильно.
Це він правду каже. Да, це правду каже.
Газ, який знаходиться в трубі, він не є наш, він державний.
І це той самий той газ, який добувають наші газодобувальні компанії, Укргаздобича. Це той самий НАК «Нафтогаз».
А те, що А те, що по експорту купляємо, теж наші компанії.
Ви ж зрозумієте саме головне, кошти.
Ми українського газу не потребляємо, ми купляємо газ. Ви ж чуєте по телевізору?
Кошти, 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 які ви сплачуєте в цих квитанціях, ще раз повторюю, там наші, наші шість відсотків.
За воздух платимо. Та при чому тут відсотки?
Ну як це при чому?
Качество відповідь. Хорошо, скільки раз ви робили аналізи газу? Ви обов'язані робити кожен год.
Значить, ми їх робимо, ми
Ніколи.
Не- Ми їх
їх робимо,
Складайте свої претензії
не знаємо, ми їх не бачимо.
ми їх робимо щоденно.
тоді.
Ми щоденно робимо аналізи газу.
Де? Покажіть їх хоч нам хоч один раз, покажіть аналізи газу.
Ой, Боже, Боже.
Чого общественность про ці аналізи газу не знає?
Не знаю.
Чого до, до нас не доходить воно?
Якщо у нас є час, ми можемо зараз аналізи газу.
Я вам сказав, за, за три роки три рази ухудшилось качество газу.
Питання, що стосується фізико-хімічного показника газу на сьогоднішній день, воно знаходиться в нормі.
Хороша. Ай, яка там норма, не розказуй.
Ну, іншого на сьогоднішній день методу.
То я ж говорю,
Ну, поміркуйте самі, якщо газ вам, наприклад, не подобається, да? Ну, чи комусь іншому. Знаєте, що ви, ви змушені зробити? Написати заяву, не розподіляйте мені газ.
Да, і тоді піду в Мазепинський
А конкуренти
Або інше.
ліс і буду вирубувати ліс і топити дровами.
є? Конкуренти у вас є, щоб я міг з ними заключити договір?
Отак.
Так газ не наш, ще раз повторюю, ми розподіляємо його.
Ні, ну можна від вас відказатися, а є другі, що можуть мені поставити цей газ, щоб я написав заяву.
Ну вам, вам, від, вам відмовитися прийдеться від держави.
Закон прийняли, конкуренції не створили. По електроенергії, по газу.
Да, та й все.
Отак людей ставите в таку тупікову ситуацію виживання.
Да.
Я думав, що як я вийду на пенсію, я проживу. Що я всунувся? Я сплю в трьох куфайках, воші завожу. А ви ніхто не дивитесь, як ці люди.
По лічильнику заплатили, скільки взяли, стільки заплатили. Все. Якщо хтось хоче бачити онлайн, скільки за сутки взято газу, будь ласка, ставте за свої кошти і дивіться. Чому я вам повинен за свої кошти ставити, щоб ви онлайн бачили, що робиться?
На завершення зустрічі Дмитро Дронов пообіцяв в межах своєї компетенції вирішити питання, які турбують мешканців громади, і вже за місяць провести наступну зустріч з жителями та керівництвом Тетіївщини.